Ще мить і реставратори зашиють шви і накладуть позолоту на філігранне диво, якому понад два століття. Дерев'яний іконостас, ймовірно, єдиний на Закарпатті, виконаний цеховими майстрами у стилі рококо.
Франциск Фех, який працював у Кошицях, з ним було заключено договір Андрієм Бачинським в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році. І тут за договором він обіцяється виконати із найкращої деревини іконостас. Можливо, ми можемо знайти щось подібне у Львові в соборі Святого Юра. То різьба виконана на найвищому рівні. Хочу відзначити, що ми цього не знали, тому що там була пластич, пластикова плівка, так звана поталь, поставлена поверх золота. І коли реставратори почали тепер її знімати, ми бачимо, що навіть різний колір золота використовувався для самого іконостасу.
Наразі зняли верхні яруси ікон, так званий празниковий ряд. Паралельно на висоті понад десять метрів облаштовані рештунки для не менш копіткої роботи порятунку нави.
Штукатурка, яка була з пустотами і мала ризик відвалитися, заповнювалася розчином і укріплялася. Після того, ну, перед тим, як закріплювати і ввести цей розчин, робилися дірочки малесенькі. І в ці отвори заливався розчин. Після, ну, зараз я роблю, я затиньковую ці дірочки і якісь нерівності в стінах, які тріщини, ну, які вже не від нас залежали, а більше від часу.
Володимир – один із майже двадцяти майстрів, яким поталанило долучитись до цієї непростої справи. Адже склепіння головної нави, арки були вкрай пошкоджені. Дивуватись нічому. Закладання перших цеглин собору датується тисяча шістсот сороковим роком. Під штукатуркою знайшли навіть білу, нічим не зафарбовану частину споруди. Вочевидь, першу основу, що була притаманна єзуїтським інтер'єрам.
У нас були проблеми з зонами, які затікали, бо раніше дах був не повноцінно справний, а навіть з архівних фото ми маємо інтер'єр двадцять сьомого року, де вже видно зони замокань. Тобто, ну, це довготривалий процес, який завис в стіні, в стіні, і е, в нас одне з завдань – це все, е, ну, грубо кажучи, видалити і забрати оце все, що накопичилось в тих зонах замокань, бо це пішли біологічні процеси інші, які не потрібні для розписів.
Однак найбільші сподівання у реставраторів на цей розпис – Воздвиження Хреста Господнього. Під ним, ймовірно, знаходиться живопис Фердинанда Видри вісімнадцятого століття, на дев'яносто відсотків втрачений. Зображення мало вигляд образу, відтвореного на іконостасі. Поверх знаходиться уже сакральне панно Йосипа Бокшая і теж не у найкращому стані.
Моє покоління, ми в цьому соборі виростали, потім ставали священниками молодими.
Тут проводили своє служіння. І коли сонце било в ту частину розпису, можна було побачити там, скажімо, особи, персонажі, можна було побачити хрест, царицю Єлену, тих ангелів, що оточували хрест. Так що для нас це є, це є дуже важливо відновити. Звичайно, що головний сенс того є духовний, що хрест Ісуса Христа – це є джерело нашого спасіння.
Реалізація проєкту триватиме ще два роки. Єдине, на чому наголошують і митці, і історики, і духовенство – меси триватимуть, незалежно від складності і об'єму реставрацій.